Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Відомо, що в природі будь-яка вода стікає з височини та утворює струмок або озеро, або річку. В природі вода текти вгору не може. І ми з вами це перевіримо.
Для досліду нам знадобляться дві склянки з водою, невелика смужка паперового рушника, фломастери. По краях паперового рушника з двох сторін малюю фломастерами кольори веселки. Занурюю у воду не надто глибоко краї рушника. Спостерігаємо, що відбувається. Кольорові доріжки прагнуть з'єднатися. Чому таке відбувається? Паперовий рушник увібрав воду, і вона піднялася вгору. В науці фізика це називається капілярний ефект. Таким чином рослини здобувають з-під землі воду корінцями і піднімають її вгору. А якщо квіти зрізані, вбирають стеблом і розносять по всім клітинам квітки. Чекатиму світлини вашого досліду. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі!